Всім доброго часу. Коротке відео, як працюють антенні підсилювачі. От зараз є якийсь діапазон вибраний. Нічого не чути практично. Антена підключена напряму до радіоприймача. Ставлю на паузу, включаю підсилювач, який я зібрав в попередньому відео. Дивимося результат. Шкалу я тут на радіоприймачу нічого не крутив, під'єднав тільки антенний підсилювач. Отак приймає з підсилювачем. І зараз ставлю на паузу, включаю ще один антенний підсилювач, покажу його і на якому транзисторі він зібраний. І це вже приймання от з таким антенним підсилювачем. Ось тут зібраний він вже отут на тій платі.
Y recursos a la ciudad. Haremos nuestros esfuerzos por la renovación.
Регулятор підсилення. Отак він витягує радіостанції. Це, по-моєму, найкращий підсилювач. Це є підсилювач на двохзатворному польовому транзисторі BF998. Колись тут була в мене зроблена рамка, але та рамку я розібрав, тому що вона не працювала добре, і зібрав отакий антенний підсилювач. Ну і зараз виключу його і включу напряму, і подивитись, що приймання взагалі практично не буде. Ну і приймання практично нема, це вже антена підключена безпосередньо до радіоприймача. От хороший, дуже, дуже хороший підсилювач. Кращий, набагато кращий за оцей підсилювач, що я зробив в тій коробці. Ну, але це такий мобільний підсилювач для того, щоб можна було десь вийти на вулицю, в парк і отак з ним бути. А в домашніх умовах дуже хорошо себе показав оцей підсилювач. Дякую всім за увагу.